Я хочу сьогодні <clears throat> поговорити на одну, можливо, для багатьох знайому тему, але я би хотів нагадуванням в нас збудити чисту думку. Я буду говорити з книги чисел про одного такого цікавого героя, як Валаама. Пророк Валаам. Вірніше, про нього не говориться, як він пророк, провидець, прозорливець по-російськи. Дуже цікавий персонаж. На здивування. Біблія дуже багато уваги йому приділяє. В Старому Заповіті дуже багато. 3 розділи книзі числа виділено. Ще в декількох книгах, десь коло 10 разів, напевне, в Новому Заповіті 4 чи 5 разів зустрічається це ім'я. І я би хотів, щоб ми з вами, звернувши увагу, взяли для себе деякі висновки. Бо тому що не все так, як здається на перший погляд. І тому книга числа з 22 розділу говорить: я за браком часу не буду читати 3 розділи. Я вам краще перекажу. Кому цікаво вдома, можете відкрити собі Біблію і просто переглянути, воно досить цікаво. Рушили Ізраїлеві сини і таборували в Моавських степах. І побачив Балак, цар Балак, син Ціпорів, і злякався Ізраїля. Побачив, що не устояло ніяке царство, побачив, що ізраїльтяни поширились по лицю землі, що для них немає перешкод, що з ними Бог, Бог їх веде, і страх на навколишніх народах. І тому цей цар Балак рішив, моавітський цар, прийти до такої хитрості. Знаєте, є воєнні хитрості, а є невоєнні. І він вирішив другим путем піти, як інші царі, там, знаєте, якісь там союзи утворювати, об'єднуватись проти спільного ворога. Він пішов другим путем. Він вирішив діяти, як би сказати, духовними методами. Він чув, що є такий чоловік один, Валаам. Про нього говориться, сам цей цар Балак каже, кого ти благословиш, той буде благословений, кого ти проклянеш, буде проклятий. І тому посилає до нього послів. Воно дуже цікаво читати, але, браття і сестри, вибачте, за браком часу я буду своїми словами. Посилає послів. Знатних, серйозних послів з подарками, дуже серйозними. Уявіть, царський рівень. Це не просто так прийшли знайомі. І каже, цар просить тебе, щоб ти так і так поступив. На перший погляд, Валаам Каже: ночуйте тут, восьмий віршик, цієї ночі, і як Господь прийде і буде мені говорити, то я вам зранку скажу. Ви знаєте, на перший погляд все так класно виглядає, взагалі, ну, наскільки чітко Валаам, як віруюча людина, як пророк. Я ще хотів би звернути нашу увагу, що Валаам віруюча людина. Він знає Бога, і Бог бесідує з ним. Це вже про якийсь рівень відносин з Богом говорить. Тобто, це не перший раз Бог до нього звернувся. Бог говорив, була практика відносин. Бог до нього приходив вночі. Він не зразу необдумано побіг і зразу починає слухатися царя чи виходити. Почекайте, подумайте. Може, Господь скаже, а я зранку вам об'явлю. Хорошо? Хорошо. Вони залишились, ночували. І встає зранку і каже. І сказав Бог до Валаама: не підеш ти з ними і не проклянеш того народу, бо він благословений. Ще такий нюанс. Ви знаєте, дуже рідко буває, Господь сам відкриває по собі просто так якусь людині сферу. Що я маю на увазі? Даниїл, коли йому снилися сни, йому не просто так получалося, йому треба було вопросити, розумієте, спитатись. Господь каже в Єремії, 33 розділ, 3 віршом: «Воззови ко мне, поклич до мене, і я відповім, і розкажу тобі. Якщо ти не покличеш, я не кажу, що ніколи, але мала ймовірність, що Господь тебе почне просто по своїй волі, без твоєї волі, посвячувати в якісь речі, тобто відкривати якісь, ну, я не знаю, таємні речі, яких ти не знаєш. І подібна ситуація відбулася з Валаамом. Він чув, це не в куточку відбувалося, це на царському рівні, це той цілий схвильований був, та територія ціла, Палестинський край, народ цілий вийшов із Єгипта, це така, знаєте, політична рокіровка на карті, тут не звідки береться народ. Ви уявляєте собі? Не було, не було тут хопа. Появляється держава на карті, не звідти, ні звідси. І починає за чий счет агресивно забирати, атакувати, забирати собі своє. І тут Валаам вопрошає. Можливо, до цього часу він не особо цікавився, <clears throat> як йому відноситись до Ізраїля, я маю на увазі. Ну, він свого роду таку нейтралітет дотримував. І тут прийшли посли і Обставини його заставляють. Господи, що скажеш? Кличуть мене, щоб я прокляв. Господь каже, ні, ти не підеш. Хорошо, Валаам встає. Друзья, каже, <clears throat> вертайтеся до краю свого, відмовив Господь позволити мені піти з вами. І на другий раз, теж цікавий, ну ми це пізніше про це поговоримо. Опять цар Балак думає, ну, видно, слабо ми його пошанували. Знатніших, ще серйозніших послів посилає, знаменитих, ще більше подарків, другий караван снаряжають і посилають до Валаама. На другий раз. Не стримуйся прийти до мене, каже, ну, через послів до Валаама цар. Бо справді дуже вшаную тебе. І все, що скажеш мені зробити, зроблю. Ходи ж і прокляни мені народ цей. Ну і тут, звісно, Валаам, як серйозний брат. Якщо Балак дасть мені повний свій, не мій, свій дім, срібла та золота. Прошу обратити внимание. І тоді я не зможу переступити наказу Господа Бога, щоб зробити річ малу чи річ велику. Но, здається, знаєте, на оцьому мало би бути крапка, і повіствування далі переключається на слідуючий розділ, можна було б зразу до 26-го перескочити. Но ще є два розділи історії, браття і сестри, це інтересно. Він каже, посидьте тут ще цієї ночі, останьтеся. Я вам. А вдруг Господь передумає. Хоча, здається, ну, Господи, ну ти ж міняти мнення так скоро. Ну, але він думав, ну, чисто, знаєте, знаружи воно виглядає класно. Чоловік по кожному поводу, по кожному питанню звертається до Господа: Господь, яка твоя воля? І що саме цікаво, Господь йому відповідає. Ви розумієте? Здається, міг би Господь мовчати, не відповісти багатьом мужам, ізраїльтянам, мужам Божим. Господь деколи просто мовчав і не відповідав. А тут Господь: ладно, Валаам, якщо ці люди прийшли покликати тебе, устань, це Господь відповідає цієї ночі. Але тільки те, що я промовлятиму до тебе, ти зробиш. Валаам устав рано вранці, осідлав ослицю і пішов з моавськими вельможами. І тут написано, запалився гнів Божий на Валаама. І тут відбувається історія, яку дуже часто, знаєте, багато проповідників вже вона така проповідувана історія.
Я не знаю, чи ще в Біблії десь є, по-моєму, що вже немає, щоб звірі ішак чоловіческим голосом безуміє пророка зупиняв. І тут якраз цей самий момент. Ви уявляєте собі, йде Валаам, і ослиця починає, спочатку раз його прижала до муру стіни виноградника ногу. Він її патиком. Вона повернулася другим путем іде. Опять вона прижала. Він її ще починає воспитувати. Ну, не солідно. Уявіть ситуацію. Царські вельможі з ним. Іде караван з подарками. І він з ними, слуги, тут все, куча народу. І тут осьол починає фокуси показувати. З того всього ослиця просто лягла під ним, придавила йому ногу. І він починає в своєму запалі гнєва бесіду з ослом. І тут ослиця не видержує і починає йому відповідати. Воно так виглядає, бо тому що, знаєте, людину би мало зупинити те, що осел з ним заговорив, а вони підтримують дружеську бесіду. Ослиця каже, що я привикла тобі, я просто за браком часу не читаю. Таке робити? Та ні, в смысле, до ослиці, ні. Вчора і третього дня я так поступала, ні. Ну, я просто це все на емоції списую, що Валаам просто наскільки розпалився в своєму гніві, що він не замічав, з ким він бесідує. І став і зараз, зараз, зараз. І він говорить до ослиці, бо ти ось за що ти тричі вдарив мене? <laughs> Валаам питає. Вона каже, та ось тому, 29-й віршик 22 розділу, що ти виставила мене на сміх, коли був меч в моїй руці, вбив би тебе. Його в цій всій ситуації все-таки цікавить зовнішній вигляд, ну, як він виглядає, що його опозорила його ослиця. Інтересний чоловік, ну все-таки. І тоді, 31-м віршиком, відкрив очі Господь Валааму, і він побачив, що на дорозі стоїть ангел з мечем. І питає ангел, нащо? Той самий вопрос. Нащо ти тричі вдарив ослицю? Ось я вийшов на перешкоду, бо ця дорога погибельна передо мною. І якщо би ослиця не зупинила, ну, ангел каже до Валаама, я би тебе поразив. Він падає на коліна, кається, Господь, пробач. І тоді ангел Господній каже, іди з цими людьми, але тільки говори те, що я тобі скажу говорити. І він іде. І він прийшов до Валака.
Валак каже, що ж ти зразу не прийшов, ну і тут так далі. І вони приносять жертву. І приносячи жертву три рази, я вже не буду углублятися, воно не наскільки цікаво, приносять цілопалення і на вершині гори в напрямку до Ізраїля, давай, начинай. Зверніть увагу, так як на благословіння люди приносять жертву, на прокляття, <laughs> для того, щоб проклясти, цар Моавітський знав, що не все, ну, не просто так сказати, нужна жертва. Тоже цікавий момент. Але Валаам починає благословляти народ. Валак цар розстроєний, каже, зачем ти це зробив? Я ж тебе позвав все-таки проклясти. Далі тут розказується, що може з другого боку тобі буде удобніше, стають на другу гору, виходять, теж благословляє, на третю гору. Три рази приносили цілопалення, і трижди він благословляв. І в кінці таку ще пророчество виголосив до самого Балака, до народів, що вам всім кінець, не устоїте ви перед Ізраїлем. І що буде, він виголосив цю промову. І закінчується повіствування цієї історії. Зараз я хочу прочитати. Після того благословення і написано: запалився, 10-й віршик 24 розділу, гнів Балаків на Валаама, і сплеснув він долоні свої, і сказав Балак до Валаама: я ж покликав тебе проклясти ворогів моїх, а ось ти, благословляючи, поблагословив їх оце тричі, а тепер утікай собі до свого місця. Я сказав, був конче пошаную тебе, та ось стримав тебе Господь від пошани. Ну і тут він ще лічно для Балака і для моавітян пророчество виголосив. Асур, Евера і загине наприкінці і він. Тут 24-й віршик і 25-й віршик 24 розділу. Встав Валаам і пішов, і вернувся до свого місця, а Балак пішов на свою дорогу. І, здається, історія закінчена. Непогана історія, багато повчального можна для себе взяти. Чоловік, пророк Божий, зверніть увагу, Божий, попав в таку ситуацію, але милість Божа дозволила йому з честю вийти, з достоинством вийти з цієї ситуації. Но на цьому історія не закінчується. Читаючи Новий Заповіт, ми з вами неодноразово можемо побачити Далі не новий, ще старий заповіт. В новому заповіті говориться про те, що не є Валаам позитивним персонажем, з якого ми можемо брати приклад. Здається, Господь, з чого би це? Ну, ми постараємося це розібрати. Насторожує те, що 25-й віршик, в смислі, 25-й розділ починається, ця історія закінчується. Балак, цар, пішов на свою дорогу, Валаам пішов до себе додому. Але слідуючий віршик, перший віршик слідуючого розділу говорить: «І осівся Ізраїль у Шиттімі, і народ зачав ходити на розпусту до моавських дочок. А вони закликали народ до жертв їхнім богам, і народ їв і вклонявся їхнім богам. І приліпився Ізраїль до Беорського Ваала, і запалав гнів Господній на Ізраїля». Можна би було не зв'язувати, тим більше слідуючий розділ, не знати, скільки там часу пройшло між цим. Але Слово Боже, читаючи далі, в 31 розділі описується кончина Валаама. Що Валаам, при тому, як ізраїльтяни істрібляли навколишні народи, під меч попав і пророк наш, Валаам. І написано, убили його мечем, це є 8-й віршик 31 розділу. Убили Валаама мечем. І, здається, не дуже хороший кінець у цього чоловіка. І я би хотів прочитати кілька місць Писання, що Новий Заповіт нам говорить про Валаама. Друге послання апостола Петра, 15 віршом говорить: Вони покинули просту дорогу, заблудилися і пішли слідом за Ваалом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості. Людям, які сходять з прямої дороги, є, приклад Валаам. Він полюбив нагороду несправедливості. В 11-му, перше Юди, взагалі воно одно, перший розділ Юди, 11 віршом говориться: «Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою і попали в обману Валаамової заплати». Омана Валаамової заплати. Ну і окончательний гвоздь в труну Валаама забиває місце Писання Об'явлення Івана Богослова, другий розділ, там, де йде послання до Пергамської церкви, другий розділ, 14 віршом.
Господь говорить: а ще трохи маю на тебе, бо маєш ти тих, хто тримається науки Валаама. Зверніть увагу, на той час в Пергамській церкві була наука. Не просто випадок із житті. Наука. В чому заключалася суть науки? Що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Так от де ключик, браття і сестри. Суть заключається в тому, на самому ділі, не такий пушистий Валаам, як нам здається із книги чисел. Він все-таки заробив свої гроші. Він все-таки знайшов метод обійти пересторогу Божу. Попри це все, здається, Валаам знав волю Божу, знав відношення Бога до Ізраїля. Неоднократно Господь його застерігав. З ким іще розмовляла ослиця лічно? І що це йому дало? Які висновки він зробив в житті? Він все-таки спокусився, соблазнився цими грошами, які пропонував йому цар, і він все-таки заробив свої гроші. І в чому суть заключалася? Просто-напросто. Вірші, які ми читали з вами, кінець 24 і початок 25 розділу чисел, вони зв'язані. Валаам на самому ділі навчив царя класти спотикання. Він навчив жінок моавітських ходити на розпусту до ізраїльтян, учити їх їсти ідольські жертви, зневажати Бога, не бути послушним Богу, тобто грішити, відступу від Бога навчив. І за це він серйозно поплатився. І тому, браття і сестри, для нас дуже хороший приклад. Господь, Він дуже багато повчань для нас подає в цьому місці Писання, з цієї історії. Ми для себе можемо взяти дуже багато висновків. По-перше, як людина попадає в спокусу, що я для себе бачу, просто економлячи час, я хочу зробити кілька таких загальних висновків. Людина, яка попадає в спокусу, повірте мені, дуже рідко буває, коли той, хто вас спокушає, відступає з першого разу.
Він буде застосовувати всі методи, всі свої можливості для того, щоб людину покорити своїй волі. Тобто той, кого торкається спокуса, ми можемо це розглядати як в глобальному масштабі сатана, так само люди, які діють по наущенню, тобто подібно так само, як Валаам діяв не по волі Божій. Він все-таки заробив гроші, взяв мзду неправедності, за що й поплатився, став негативним прикладом.
За ріки й океани вітер донеси цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав Його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваєм ми. Відчуваєм ми. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, аллилуйя.
Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я.
Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я. Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я.
За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми. За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми. Алелуя.